Хтось згрібає листя, хтось очищає берег Усті, а хтось вантажить пакети зі сміттям у спецтранспорт. Така активна робота у Рівному триває від ранку. Сьогодні до загальноміської передвеликодньої толоки долучилися не лише комунальники, а й працівники Рівнеради. Загалом участь у прибиранні міста взяли близько 300 людей. Кажуть, усі працюють злагоджено та швидко, бо ж після цього потрібно ще повернутися до основної роботи.
На користь громади стараємось, щоб показати приклад всім іншим людям, що чистота там, де не прибирають, а де не смітять. Будемо надіятися, що наступний рік, якщо в цю саму локацію попадемо, то буде тут така сама чистота, як після нас залишиться. З 9 ранку всі приєдналися, колектив згуртований, всі допомагають.
Найбільшу увагу приділили територію поблизу Усті та гідропарку, адже ця ділянка міста заросла чи не найсильніше. Однак не забули і за інші локації. За словами виконуючого обов'язки міського голови Віктора Шакирзяна, загалом на сьогодні заплановано прибирання аж 17 локацій. Організували таку толоку для того, аби напередодні Великодня зробити Рівне чистішим.
Я розумію, що складна ситуація взагалі в країні в цілому, але маємо не забувати очистити наше місто від бруду, там, тобто від зими. Я думаю, що сьогодні долучилися і наші департаменти, наші комунальні підприємства, також міськвиконком для того, щоб зробити місто наше охайне. Сьогодні ми вибрали 17 локацій і орієнтовна кількість людей десь біля 300 людей, там може навіть і більше трошки. Але є і механізатори, є ті люди, які безпосередньо теж, ви бачите, що обрізають гілки сухі, які не будуть заважати.
Чиновники здебільшого працюють лопатами та граблями, а от обрізання дерев та керування спецтехнікою на себе взяли комунальники. Сьогодні цим зайнявся не лише трест зеленого господарства, для якого це основна сфера діяльності, а й водоканал та міськшеу. І, власне, вони ж по завершенню прибирання вивезуть усе зібране сміття на полігон.
Працівники наші працюють частково тут, частково на парку Припляжного. Крім нас, тут працює колектив Рівненської міської ради і департамент соціального захисту. А також через місточок працює водоканал, теж своєю технікою, з інструментом, з інвентарем.
Долучитися до передвеликоднього прибирання міста закликають і усіх небайдужих рівнян. Бо ж якщо кожен прибере хоча б свою прибудинкову територію чи квітник біля будинку, наше Рівне зможе стати іще красивішим та охайнішим. Ангеліна Бурак, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.